Українська діджейка та саунд-продюсерка Корольова, повне ім'я Ольга Корольова, вдруге увійшла до списку найкращих електронних артистів планети за версією Top сто dj mag. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона посіла п'ятдесяте місце та зміцнила свої позиції серед найвідоміших діджеїв світу. Корольова зазначила: «Для мене велика честь представляти Україну на світовій електронній сцені. Цей результат – заслуга всієї нашої музичної спільноти та підтримки слухачів у різних куточках світу». Корольова стала впізнаваною завдяки емоційним мелодійним трекам та активному представництву України на глобальній сцені. dj mag Top сто – щорічний рейтинг найпопулярніших діджеїв світу. Його формують на основі голосування слухачів із понад двохсот країн. Таке визнання справді важливе у сфері електронної музики. Що ж до особистого життя, Ольга народилася і виросла в Чернігові. З дитинства цікавилася електронною музикою, але захоплення посилилося у дві тисячі четвертому році після відвідування концерту Gabriel and Dresden. Покинула Ольга Чернігів через вторгнення Росії в Україну. Спочатку переїхала до Польщі, потім до Лісабона у дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять четвертому повернулася до Польщі, де живе зі своєю родиною.